Всіх вітаю! Сьогодні у нас обзор монетки України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року п'ятдесят копійок. Монетка виготовлена з латуні і має такий брак, як поворот. Аверс має стандартно тризуб, напис Україна, по боках колосся пшениці, листя каштану, внизу дата. Гурт мілка приривчасто рифлена насічка і реверс має напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Монетка з широким кантом і з поворотом ось такого типу, друзі, приблизно десять-п'ятнадцять градусів. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує від одного-двох доларів. В кого є цікаві повороти монет, пишіть, скидайте фото, я їх куплю. В основному цікавлять повороти дев'яносто сто вісімдесят градусів. Найдорожчим іде поворот у сто вісімдесят. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.